Друзі, ну я можу сказати, що інфраструктура в Україні є, яка може приймати переселенців. Е, тільки от у Ворзелі вони не живуть. У Ворзелі є дуже багато санаторіїв, тому що Ворзель курорт. Це санаторій для дітей. Ви бачите, що він зимнього типу, що там знаходиться приміщення, що є опалення, є світло, але жодної душі тут немає. А це означає, що Ворзель переселенців взагалі не приймає. тридцять чотири кілометри від міста Києва, тридцять четверта верста, так колись називали Ворзель, тому що було, було побудовано на тридцять четвертому кілометрі від Києва. Рівно тридцять хвилин а, поїздом а, на будь-яке направлення, наприклад, Коростень, Київ-Коростень. Чудове місце, де є е, школи, дитячі садочки, є санаторії. І от якраз перше, що ви могли подумати, куди нам пере, е, дівати переселенців, Ворзель, тому що Ворзель курорт, тому що Ворзель місце, де величезна інфраструктура, яка санаторного типу, не тільки для дітей, але й для дорослих, так? От перед вами санаторій. І от е, запитайте, будь ласка, на кого ж, власне кажучи, працює е, місцева влада даного населеного пункту. Будь ласка, я хочу вам показати. Це не військовий об'єкт, це просто, це просто санаторій. Він великий, він великий. Е, в самому місті, звичайно, що знаходиться е, вся критична необхідна інфраструктура для життя. Є тепло, є світло. Але я хочу, щоб ви запам'ятали разом зі мною: Ворзель переселенців не приймає. Ворзель переселенців не приймає. Ганьба, ганьба, ганьба. І ще раз ганьба. І якщо нас Європейський Союз запитає, а чого ви не приймаєте людей, я, я можу відповісти відверто, інфраструктура є. Але Ворзель, наприклад, не приймає.